Зараз покажу, який вийшов в мене холодець. Дивіться, який він гарний, ароматний. Клас. І це дуже білково, на схудненні самий топчик. Так, в мене дві гомілки і два стегна. Заливаємо водичкою, ставимо закипить, провариться хвилин п'ять. Зливаємо бульйон, промиваємо. Злила, промила м'яско, залила чистої водички, добавила сіль, багатенько солі, перчик, морквинка невеличка і півцибулинки. У мене здорова, якщо маленька, можна цілу. Все, закипає. Скручуємо вогник на мінімальному, десь варимо тридцять-сорок хвилин. Достаємо наше м'яско. Попробуйте обов'язково на сіль, чи вам підходить. Я додаю, натерла тут два маленьких чесничка. Тепер додаю, певне, півтори ложки желатину. І розмішуємо все гарно і виключаємо нашу конфорку. І нехай желатин розтвориться. Все, тепер розбираємо наше м'яско, відділяємо від кісточок. Рвемо на такі шматочки будь-які і викладаємо в нашу посудину. М'яско розібрала. Взагалі я мала робити всього одну форму, бо їм холодець тільки я. Але таких багато бульйону, то вирішила вдві. Що ж йому пропадати, бо я дуже люблю такий бульйончик. Так, я ще зварила яєчко, добавлю. І це буде взагалі дуже білково. Все, і будемо заливати нашим бульйоном. Все, розлили наш бульйончик. Тепер чекаємо, коли воно охолоне до кімнатної температури, і ставимо в холодильник до застивання.